Польські фермери що зробили правильно? Поновили блокування вантажівок на пунктах пропуску. Зокрема, йдеться про Шегині Медика і про Корчова Краківець. Прикордонна служба каже, що на напрямку Краківець блокують рух вантажівок в бік України, а у напрямку Шегині як на виїзд з Польщі, так і на в'їзд до Польщі. А попередньо перший пункт планують блокувати до ранку двадцятого квітня, другий до ранку дев'ятнадцятого квітня. Ну так, на, напередодні, знаєте, так, попередньо такі цифри названі, а там ми ж знаємо, що там, де один день блокування, там блокування поширюється на кілька місяців потім. Стоїть за цим всім незмінний лідер польського осередку аграріїв Підкарпатське обмануте село. Звати його Роман Кондрув. І заявляє, що фермери пропускатимуть одну вантажівку на годину, інший транспорт їхатиме без перешкод. Ну, власне, не вперше ми чуємо це прізвище, не вперше ми чуємо про осередок аграріїв Підкарпатське обмануте село і не вперше розказуємо вам, хто стоїть за осередком і за Романом Кондрув. Тим не менше, знову ж таки, дивіться, блок, не блокування, а демонстрації або ж протести в демократичних країнах – це нормальна практика. А питання тільки в тому, що коли ця практика виходить з шкоду, шкодою для сусідніх країн, а значить для нас з вами, зокрема там висипане зерно на дороги, або проколоті шини в транспорті, або, е, не знаю, шкода тому, що перевозять в вантажівках, або вимога відкривати вантажівки і показувати, що в них всередині знаходиться тим, хто блокує е, проїзд. Ну, це трохи інша історія, і тут вже має втручатися поліція. Е, ну, сподіваємося, що, знову ж таки, цей протест закінчиться двома днями і на тому все завершиться, але, знову таки, незрозуміло, чому саме на кордоні з Україною. Е, тому що питання аграріїв, воно не лише польське, воно загальноєвропейське, є питання до Європи, є питання щодо правил, щодо е, зелених документів та і оформлення е, різних дозвільних документів, е, зокрема на е, зерно, але чомусь продовжують блокувати кордони з Україною. Знову таки, чомусь не блокують кордони з Білоруссю і е, російське е, зерно або ж е, крадене в Україні зерно через Росію і Білорусь знову таки потрапляє до Польщі і до країн Європи і не викликає ні в кого питань.